Часто буває таке, що при глазуруванні циркону, чи то пресу, наприклад, так, у вас глазурується не з першого разу. Навіть незалежно від того, якою масою ви користуєтесь, яким типом кераміки, попробуйте використати Glaze Paste від InSync, від MiYO. Так, дає можливість зробити глазуровану поверхню максимально без товщини, максимально заглазурованою при одному спіканні. Перше ми макаємо в глазурну рідину і покриваємо всю поверхню нашої реставрації тонесеньким шаром глазурної рідини. Наступним етапом наносимо нашу глазурну рідину. В результаті від одного спікання ми будемо мати результат гарної покритої рівномірно поверхні. Ставимо це запікати при температурі сімсот тридцять градусів.